Пане Миколо, знаємо, що ви зараз перебуваєте в Польщі і маєте там можливість презентувати свою книгу «Сад Меттерніха». Тож цікаво дізнатися, чому ви вирішили саме для польської аудиторії презентувати цю книгу, чим вона, на вашу думку, зацікавить поляків і хто вам допомагав, зокрема, у її перекладі.
Ну, насамперед, тому що це не польське видання, це польський переклад моєї книжки, яка вийшла давніше українською мовою, це збірка есеїв. Так що природно її презентувати в Польщі, де основний читач в Україні, очевидно, якщо буде перевидання, я радо презентую українське видання, але поки що воно тільки готується. Перше було досить давно, а друге я тепер вдосконалюю, розширюю, готую. Так що, але це нагода також представити не тільки книжку, це нагода говорити, зайвий раз нагадати про Україну, про українські справи, ситуації, проблеми. Так що я використовую ці всі нагоди, де тільки можна. Я ось уже тиждень як повертаюся з Німеччини, де я був на конференції, і ніяк не доїду до Києва, бо весь час якісь перехоплюють якісь справи, мав представлення конференційного збірника «Польща-Україна» в Інституті історії тут, який ми 2 роки тому підготували. Тепер ось маю цю презентацію книжки, а 1-3 липня тут буде дуже велика, дуже поважна і потужна конференція. Це щорічна конференція, Варшавська східноєвропейська конференція, де я маю і доповідь, і головування, і ще один буде експортний стіл. Так що в мене <laughs> відразу 5 подій накладається, ну а тоді вже додому пора, звичайно, пора.
Пане Микола, цікаво, чому за основу спілкування із міжнародною спільнотою, зокрема польською, обрали саме свою збірку есеїв «Сад Меттерніха», яка вже, як ви зазначили, була доволі пізніше, раніше, точніше, написана.
Ну, ви знаєте, я обираю будь-яку нагоду. Тобто в даному випадку так збіглося, що є книжка і є нагода поговорити, але нагод дуже багато. Ну, от у п'ятницю нагодою була розмова про цей конференційний збірник, про польсько-українські взаємини, і це, знову ж таки, набагато ширша проблематика, бо вони в контексті Європи. Тобто приводів дуже багато, і я намагаюся абсолютно всі використовувати. Щодо самої книжки, вона нова, вона і стара, і нова, тому що там дуже багато нових текстів, а крім того, сама тема, мені здається, вона це моя постійна тема, бо це йдеться про штучне виключення України з того саду Меттерніха. Ну, сама назва, вона походить від відомої чи сумнозвісної фрази канцлера Меттерніха, який сказав, що за огорожею його саду на околицях Відня, на східних околицях Відня починається Азія. І от це, власне, ця метафора, я метафору використовую як, так мовити, втілення, ставлення багатьох європейців, західних європейців, власне, до цього всього Сходу, зокрема до України. І тут дуже важливою є тема виключення цієї exclusion, так би мовити. Так що тут сад Меттерніха – це, так мовити, українська мрія, до якої ми прагнемо, і, сподіваюся, вона збудеться.
Ну, якраз бачимо, що сьогодні стартують переговори щодо входу України до Європейського Союзу, але цікаво дізнатися, то все-таки в Польщі чи не вважають, що ми поза цим садом, і чи не зникає інтерес, цікавість до нашої держави? Ви назвали стільки заходів, на яких будуть можливість представляти і нашу країну, наші інтереси.
Ви знаєте, ну, <laughs> тут важко узагальнювати, тому що поляки дуже різні, так само як українці дуже різні. Так що тут немає якогось ну, універсального, якогось такого стандартного поляка, а є різні настрої, є різні настанови. Але, в принципі, мені здається, що загальне ставлення досить приязне, прихильне, воно завжди було таким. Я б сказав, що з-поміж усіх європейських країн Польща якби залишається лідером, попри всілякі проблеми, ну, часткові непорозуміння і тому подібне, зрештою, з обох боків. Але, в принципі, я не відчуваю якоїсь ворожості, хоча, очевидно, я припускаю, що є різні люди, є різні сили, є, зрештою, політичні сили, які стимулюються Росією, і вони роблять свою чорну роботу. Але загальна настанова суспільства дуже, дуже прихильна, і, в принципі, ніхто так багато не робить для України, для українців, як Польща. Треба це визнати, попри певні тертя. Важливо, я думаю, що і в Польщі, і в усіх країнах важливо нагадувати, що ми є. Тобто, бо я розумію, що є певна, так мовити, втома від цієї тривалої, затяжної війни, в якій, ну, перейшли противники до більш-менш позиційної боротьби, і тут мало, мало що змінюється, тобто немає якихось сенсаційних новин, а публіка, вона, оскільки вона стежить з телебачення за цими всіма подіями, то ясна річ, що вона чекає якогось розвитку сюжету. Це такий феномен, значить, <laughs> телевізійних серіалів, на превеликий жаль. І тому, звичайно, важливо підтримати цей інтерес весь час, якісь нові нюанси пояснювати, якісь нові проблеми порушувати. Важливо, щоб Україна не зникла з екранів, з тих моніторів європейських, світових. Це дуже, дуже важливо, бо це, власне, мрія Путіна, що про Україну забудуть, втомляться, і якби, ну, а тоді можна буде з нею розправлятися так, як Москва хоче.
А пане Микола, але як ви розцінюєте от те, що дійсно сьогодні стартували перемовини щодо вступу України до ЄС, коли ми все-таки опинимося в Європейському Союзі, як ви вважаєте?
Ну, мені здається, що наші очільники подають дещо, я б сказав, занадто оптимістичні сигнали, тому що вони насправді не виконують як слід всього того, що повинні виконати для приготування, для членства. Є певні критерії, і я думаю, що вони не повинні ображатися, коли їм західні партнери роблять зауваження щодо надмірної корупції, бо вона є, і вона, на превеликий жаль, вона корениться в найвищих коридорах влади.
включно з, як мені здається, з президентською адміністрацією. Так що це та істина, яку треба визнати і щось з тим робити. Але водночас, безумовно, це дуже позитивний сигнал, позитивний процес. І я думаю, що нарешті Україна визнана як європейська держава, нарешті вона стала на цей шлях. А я хочу нагадати, що тривалий час нас просто не визнавали як європейську державу. Це просто було великим питанням. Для нас це самозрозуміло, але в європейських країнах були дуже великі сумніви щодо цього з багатьох причин. Якоюсь мірою і ми давали підстави для цього. Так що тут треба, я вважаю, що потрібен певний збалансований підхід. Не треба занадто надмірного оптимізму, якогось запаморочення від успіхів, бо їх ще поки що аж так багато немає. Але ми бачимо світло в кінці тунелю. Це дуже важливо. Його раніше не було, ми тепер його бачимо, ми знаємо, куди йти, що робити. І тут треба просто засукати рукави і працювати. Це дуже, дуже довга, дуже мозольна праця. Чуда не буде, не треба... Бо я пам'ятаю, як хотілося на 2 роки тому, сподівалися, що буде якийсь прискорений процес і так далі. Ні, ну, розумієте, Європа, європейські інституції побудовані на певних процедурах, на певних правилах, які обходити не можна, немає цих якихось коротких шляхів, тому що є певні правила, є певні процедури, їх треба виконати, їх треба дотримуватися. Вся Європа, вся західна демократія тримається на процедурах. Це дуже, це дуже важливо, і це те, чого, ну, на превеликий жаль, у нас мало ще розуміють, і через те ми маємо проблеми з верховенством права, маємо величезні проблеми з судовою системою. Ми, зрештою, ми всі це знаємо, на жаль.
Пане Микола, цікаво, от бачимо від громадського суспільства, від, зокрема, і влади, що ось цю подію подають саме в такому позитивному настрої, і фактично вона подається як така, якою потрібно дуже пишатися українцям. То чи вважаєте ви так, чи варто це робити на даному етапі?
Я вважаю, що варто, безумовно варто. Ми дуже довго до цього йшли, ми дуже тяжко за це боролися. Ми фактично платимо за це кров'ю, кров'ю бійців, які, бо це вони фактично здобули це право, вони здобули це визнання. І це справді важливо, тут є чим пишатися, є про що говорити. Так що я розумію, я також розумію політиків, які намагаються це представити як певний успіх, бо сьогодні успіхів у нас не так багато, на жаль, і це важливо. Важливо, щоб постійно якісь були успіхи. Так що я абсолютно згоден, що це великий крок вперед, це великий успіх, але знову ж таки я просто застерігаю від надмірного оптимізму. Тобто треба розуміти, що це початок шляху, це дуже важливий початок шляху, але він довгий буде, він буде дуже довгий і вимогливий, і болісний, і виснажливий. Тут ось про що йдеться, що ми не повинні, ну, якби шапками закидати всі ці процеси. Ні, це буде довго і тяжко. Це Потребуватиме поту і сліз, і, на жаль, навіть крові, бо війна триває.
Пане Миколо, ми бачимо, за оптимістичними прогнозами, Україна нібито має вступити до ЄС в 2030 році, але чи вірите ви в цю дату і чи що варто зробити такого, чи не робити, чого не варто робити, щоб Україна не перетворилася на Туреччину в цьому плані, яка 30 років вступає, бачимо.
Ну, Туреччина – це окремий випадок, там, я б сказав, цивілізаційні проблеми. У нас теж були ці цивілізаційні проблеми так довго, як у нас панував цей руський мір. А він мав дуже міцне коріння в Україні, і допіру після 2014 року, після Євромайдану, його почали потихеньку виганяти з України, цей дух вивітрювати. А до того, безумовно, Україна була дуже подібною до Туреччини, тому що обидві країни, вони були на цивілізаційному роздоріжжі, вони не могли визначитися, чи вони належать до Заходу, чи все-таки не належать до Заходу. Тобто там була в одній країні, в другій завжди був цей внутрішній конфлікт щодо ідентичності, чи ми західні, чи ми все-таки антизахідні. І в нас, ну, треба визнати, у нас була дуже потужна антизахідна партія, яка, зрештою, якоюсь мірою приклалася до цього теперішнього конфлікту, яка, зрештою, сприяла російському вторгненню. Сьогодні, безумовно, ми цього вже не маємо. Сьогодні, якби Україна однозначно зробила вибір, сьогодні абсолютна більшість підтримує євроінтеграцію.
Так, на жаль, у нас розірвався зв'язок. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, мали можливість поспілкуватися із письменником, публіцистом Миколою Рябчуком, який нині перебуває в Польщі і де має можливість презентувати і свою польську мову, вже перекладену на польську мову книгу «Сад Меттерніха». Так, є пан Микола, так. А можете, будь ласка, продовжити вашу думку?
Так, щось перервало. Отже, я хотів сказати, що з Туреччиною нас, звичайно, не варто порівнювати, тому що ми вже свій цивілізаційний вибір зробили на відміну від Туреччини. Водночас ми маємо певні і недоліки порівняно з Туреччиною, тому що ми, ну, по-перше, тому що ми в стані війни, це величезне лихо, величезна проблема, але також наша економіка набагато слабша, навіть в ринковому відношенні, вона, як ринкова економіка, вона слабша від турецької, значно слабша, і тут ще є теж багато чого робити. Але я думаю, що розчарування у нас може бути іншого походження. Просто якщо ми тепер сподіваємося, що ось нам уже Євросоюз дав цю перспективу і нас почали процес вступу, то це вже якби автоматично гарантує вступ. Звичайно, ні. Тут треба дуже чітко розуміти, що Європейський Союз – це дуже складна система правил, регуляцій, законів, там десятки, сотні тисяч, ну, <laughs> десятки тисяч різних правил, які треба адаптувати в законодавстві. Ну і, звичайно, є копенгагенські критерії, яких ніхто не скасовував. Ми постійно повинні наголошувати ці копенгагенські критерії, що це має бути розвинена демократія, тобто стабільний демократичний процес, не такі сумнівні вибори, які в нас часто відбуваються, маніпулятивні досить часто. Це повинна бути розвинена ринкова економіка, знову ж таки, без втручання, без такого свавільного втручання державних органів, як у нас це буває часто. Має бути судова система, верховенство права.
Тобто, ну і, звичайно, мають бути закони адаптовані до Євросоюзу. Це є, ці правила чітко прописані, і якщо ми їх виконаємо за рік, за два, дай Бог, слава Богу, я думаю, що ми можемо вступити швидше від 30-го року. А не виконаємо, то так, будемо, як Туреччина, довго плентатися, шкутильгати. На жаль, були такі обіцянки. Я досить стара людина, я пам'ятаю, як такі обіцянки роздавав Кучма свого часу, дуже багато обіцянок роздавав Віктор Ющенко, він десь говорив про вже якийсь там, я не знаю, 15-й чи 8, чи 16-й рік. Ну, це безвідповідально. Тобто ми повинні зрозуміти, що є певний фронт робіт, фронт обов'язків, зобов'язань, і це треба виконати. Я вже не кажу про війну, яка, звичайно, теж гальмує і буде гальмувати наш вступ. Так що все це проблеми, і треба до цього ставитися відповідально.
Пане Микола, якраз в контексті війни, чи вірите ви, чи допускаєте таку можливість, що Україна вступить до Європейської Унії, зокрема і в умовах війни, в умовах воєнного стану, коли б це не трапилося?
Я думаю, що навряд. Вона може вступити в умовах якогось замороження конфлікту. Тобто, в принципі, теоретично це можливо, і ми, зрештою, знаємо. Ну, ми маємо приклад Південної Кореї, така, яка заморозила цей конфлікт, але, звичайно, там мають бути дуже серйозні безпекові гарантії. У випадку Кореї ми маємо американські війська, ми маємо спостерігачів ООН, тобто це дуже, дуже серйозно. Так що тут серйозна, серйозна проблема, чи готові західні країни, зокрема Америка, забезпечити безпеку, тому що Росії, самі знаєте, довіряти не можна, і тобто нічого підписувати, навіть якесь перемир'я, навіть заморожування неможливо. Я вже не кажу про якийсь взагалі договір. Це абсолютно нонсенс, бо це країна, яка порушує всі можливі договори, правила і так далі. Я думаю, що поки тривають військові дії, ще, щиро кажучи, це мало ймовірно. Ми можемо дуже наблизитися, можемо практично пройти всі, ну майже всі процедури і отримати майже все, що пов'язано з членством. Але припускаю, що остаточного оформлення цього не буде, поки, на жаль, поки триває війна.
Пане Микола, ну на завершення.
В гарячих.
Так, будь ласка. Пане Микола, на завершення ще маємо 2 хвилинки нашого ефірного часу. То як ви думаєте, чи варто очікувати якихось підножок на нашому європейському шляху, зокрема і від Угорщини, чи, можливо, від інших країн-сусідок?
Ну, важко сказати. Бачите, Угорщина справді поводиться дуже, на мій погляд, ганебно і сказав, паскудно, але з іншого боку, це все-таки країна, яка, ну, на щастя, не має дуже великого впливу, дуже великого потенціалу, і вони, в принципі, ну, змушені неформально якби визнавати, робити поступки сильнішим країнам Євросоюзу.
Тобто це проблема, але це проблема, яка, те, що називається manageable, яку можна більш-менш якимсь чином вирішувати поступово, мірою <laughs> виникнення. Я боюся більш інших проблем, я боюся певних якихось політичних змін в сильніших, в великих країнах. Ось, наприклад, у Франції, ну добре, там є президент, який нас підтримує, але невідомо, як закінчаться ці парламентські вибори, скоріш за все, партія Макрона програє. І можуть бути так само негативні зміни в деяких інших країнах, зокрема в Німеччині і так далі. Ну, чи в Сполучених Штатах, це ніби не Європейський Союз, але це теж має велике значення. Тобто, я думаю, що загроза може бути більша там, з цих великих країн. Щодо Угорщини, ну, звичайно, це проблема, але я б сказав, це локальна проблема, і її можна, з нею треба рахуватися, але її можна поступово якби розв'язувати. Десь так приблизно.